Оксана Погомій, депутатка Херсонської міської ради, долучається до нашого етеру. Пані Оксано, доброго ранку, слава Україні!
Героям слава! Доброго ранку.
В Харкові сьогодні було неспокійно. Що скажете про ніч у Херсоні?
У нас була більш-менш спокійна, принаймні порівняно з попередньою ноччю. Арта у нас обстрілює кожен день, для нас це вже не новина. У нас інша проблема, у нас пожежі, у нас давно не було дощу, у нас дуже багато сухої трави. У нас, окрім того, що може загорітися просто від того, що ти кинув цигарку, у нас ще скиди з дронів, і я думаю, що підпалюють навмисно, особисто коли це горять поля з пшеницею, і горять прибудинкові території дуже сильно, і горять поля, котрі близько від міста, і пожежі починаються в приватному секторі. І з-за того, що у нас мало людей живе, і з-за того, що ти у себе подвір'я ще викосиш якось, а сусідній просто не вистачає сил, плюс зверху полюють за дронами, то у нас зараз така ситуація дуже, дуже пожежонебезпечна.
Я дивуюся іноді, така велика в нас країна. У Львів вчора затоплювало і Львівську область.
Так.
Зсуви, паводки, загрози, а з іншого боку в Херсоні новий температурний рекорд.
Плюс 35, плюс 40, так. Угу.
Обласний центр з гідрометеорології написав, що у день максимальна добова температура становила плюс 39,4 градуси.
Це в тіні. Це в тіні. На сонці 50 плюс було.
Це неймовірно і насправді найскладніше зараз нашим воїнам, які є і в повному тому викладі, в одностроях, в бронежилетах, в касках. Можна собі лише уявити, як воно.
А як місцеві рятуються від такої спеки?
Ховаються вдома, у кого є електрика, у кого є кондиціонер. Сьогодні вночі було прохолодно, ми вдома зробили протяг і можна було нормально спати, минулу ніч ні. Але тут інша загроза, комари залітають, коли ти відкриваєш вікна, ну все не так. Але ви знаєте, я вам хочу сказати, що, звісно, військовим найскладніше і це дуже вкурвлює, що ти не можеш допомогти там чимось таким для них, але ми намагаємося допомогти принаймні захистом сітками або якимись смаколиками, або не тільки смаколиками. Все, що можемо, робимо.
Пані Оксано, які новини є з, власне, тимчасово окупованих територій з лівого берега? Я намагаюся для собі скласти зараз картину, яка там зараз взагалі демографія, умовно кажучи. Тому що, ну, от я прочитав, що Окупаційна влада стверджує, що зараз 100 тисяч приблизно пенсіонерів на лівому березі отримують російську пенсію. Це так.
Ви знаєте, я от цю цифру я би, мабуть, підтвердила. Я би підтвердила. Там взагалі в основному залишилися люди пенсійного віку, люди, котрі, скажімо так, не можуть виїхати, тому що у них хтось є лежачий, я таких знаю багато. Люди, котрі не можуть виїхати, тому що вони просто бояться, що їх на блокпосту заарештують, і такі теж є. Діти там, на жаль, теж є. І те, що там робиться з дітьми, у мене волоси дибки, ну, слухайте, у нас з дорослими людьми в країні робиться, подивилися телебачення і все, і людина зомбі. А єдиний марафон. А тут лівий берег, а тут з дітьми займається, ну, типа туризм, возять їх безкоштовно в Росію, в такі потьомкінські деревні, показують, як там гарно жити, які у них краєвиди, як у них там класно, і дивіться, ми вам все безкоштовно, дітей забираємо, гуляємося з ними. І коли я бачу наших діток в пілотках, в гімнастерках, з цими стрічками, це страшно. Але от вчора буквально я попала на репортаж. Вони зараз на лівому березі, от прямо насильно кожному вішають стрічку, не колорадську, а капську цю триколорну. Кожному вішають сюди, і молодому, і старому, і не дуже старому. І я дивилася на ці світлини, особливо мене вразила світлина там, де жінка вже дуже похилого віку, там їй, мабуть, 80 з великим плюсом, якщо не 90. І їй руки отак вішають їй цей триколор, а у неї такі очі, от, знаєте, лягти і померти, такі сумні-сумні. Отака там ситуація дуже важка, тому що пенсіонери, да, їм пенсію дають, і люди беруть, бо там і паспорти, мабуть, уже, я знаю, що є деякі, хто не взяв і викручується, але коли ти вже старий, до тебе не приїдуть навіть швидка. Але там і швидка не дуже допоможе, якщо у тебе якась проблема дуже зі здоров'ям, то треба їхати аж на Крим. Отака ситуація.
Угу.
Дивіться, я хотів сказати, що в 22-му році перед російським ще нападом оцінювали в 1 мільйон населення області. Це небагато, в принципі, але це мільйон. Що зараз? Скільки людей на правому березі лишилося з цього мільйона на лівому березі зараз з цього мільйону лишилося?
Ви знаєте, ну, у мене немає такої цифри, я чула, що десь третина, чверть, десь чверть залишилася.
Чверть. Така оцінка.
200-300 тисяч, так.
Ну от, власне, я тому мені була цікава ця цифра в 100 тисяч пенсіонерів, тому що вона корелюється, напевно, з тим, хто є ще активного, значить, у віку.
людей, і скільки взагалі є дітей, підлітків? Бо я вам дивився, що там в Генічеську, здається, чи де відкрили якийсь технічний університет, правда, окупанти, правда, не можуть знайти викладачів, просто, ну, не можуть назбирати викладачів на закриті дисципліни, хочуть з Петербурга вести. Я не знаю, хто поїде в Генічеськ з Петербурга.
Ну, дивіться, була така цифра, коли вони здавали кацапське ЗНО, чи як воно у них там називається, то із 1,5 тисяч, це наша цифра була, із 1,5 тисяч випускників на лівому березі, на окупованій території, кацапське ЗНО пішли здавати щось біля 60 дітей.
Угу.
Інші кацапські ЗНО не здавали. Тобто, принаймні, по цифрі дітей можна якось вирахувати, це випускники. Я розумію, що їх максимально намагалися вивезти, але, ну, вивезли не всіх. Я не хочу, знаєте, зараз сказати, що все добре і заколихувати. Є різні там люди, і є ті, хто вже змирився з тим, що вони будуть жити на окупованій території. Є ті, хто кажуть, та нам нормально, нам пенсію платять, нас не чіпають, і ми будемо жити. А є ті, хто чинить спротив, тому що, ну, це наша натура така, ну як ми можемо схилитися, коли нас змушують робити те, що ми не хочемо.
Ні, ну бачите, дехто навпаки навіть робить кар'єру якусь непогану.
Мені дуже жалко цих людей.
Я вам прочитав, що є окупаційна голова, наприклад, Генічеського муніципального округу, так назвали цю одиницю територіальну, власне, окупанти.
Так, так, так.
Така є Юлія Сємякіна. І навіть я прочитав, Мост пише, що їй виплатили премію за травень і червень від 100% від окладу. А вона працювала, щоб цікаво, спеціалістом з питань запобігання виявлення корупції в Державній Азовській морській екологічній інспекції до окупації. Тобто працювала собі нормально, була чиновницею, шукала корупцію. Ось, а знайшла себе тепер як окупаційна голова цілого муніципального округу.
Слухайте, я не знаю, що у них там в головах насправді. Ну, вона залишилася, не впевнена, що її не примушували цього робити, от іти іменно на цю посаду. Але там іноді дивишся, у них там просто якась шиза, вони ці плаття шиють собі триколорні, такі, як у принцес, хизуються, виставляють ці світлини. Вони впевнені, що це у них уже так життя склалося класно, молоді. При тому, що я деяких знаю, котрі коли була там вільна Україна, вони такі були патріоти, ну просто, вони такі були з такими гарячими очами.
Угу.
А зараз, бачите, Яка різниця? Стали патріотами Росії.
Я десь в 22-му, 23-му році ще, знаєте, теж, коли гортав тих всіх новопризначених перших тих поплічників окупантів, то в них завжди там десь зайдеш на якийсь Фейсбук, погортаєш, погортаєш там пару місяців туди вниз, а там вони ще в вишиванках, на день вишиванки вийшли.
Да, привітання зі святами, якісь картиночки з прапором.
Та українською мовою про там на День Незалежності щось писали. Та. А тут уже він стоїть в якихось шортиках спортивних із квіточкою.
Співають гарно, да.
Так.
Ну, але завжди будуть на окупованих територіях там якийсь відсоток людей, які ухвалюють для себе рішення.
Але який, бо бачиш, у нас навіть в новинах сьогодні був сюжет, хороший сюжет, репортаж з Франківська про те, що як там насправді облаштувався Франківський університет, Херсонський університет.
Херсонський.
І якось облаштувався, студенти вчаться, пам'ятають, хочуть повернутися. Ну, але якби адаптуємося до тих всіх умов.
Слухайте, ну, з Херсоном взагалі все дуже складно в тому сенсі, що у нас же ж кожен день розрушення, і повертатися то буде куди, земля залишиться, але відновлювати все треба буде. Там з того університету, там, ну, він в червоній зоні зараз. От вчора у нас горів в центрі міста, в нашому старому центрі міста, парк Шевченківський. Цей парк взагалі внесений там в якісь реєстри державні, він охороняється державою. Ми там, коли були депутати, не могли маленький шматок землі зробити більше, щоб зробити там гідне вшанування героїв. У нас алея героїв була, це бивша доска пошани ще радянська. Ми хотіли зробити там більш такий меморіал. Ні-ні-ні, не можна, бо це державний парк. Ну, реально він старий, він колись ще був в 19 сторіччі, це був городський парк в 18-му. Ну, я туди точно не піду дивитися, бо там дуже, дуже близько і страшно, але повертатися буде куди, це тільки на землю, котру треба буде відновлювати і відновлювати. Але поки війна, думати треба про відновлення, але я думаю, що це гроші в це вкладати поки що не потрібно. Як у нас уже там купа різних семінарів, всього іншого, як ми будемо відновлювати, ми подивимося, що у нас залишиться після цієї війни.
Все відновиться, гроші будуть, земля буде.
Так.
Аби були люди. Оце головне. Головне – це люди.
Так, це була Оксана Погомій, депутатка Херсонської міської ради.